Всім привіт! Сьогодні на огляді Dongfeng 404 DG2U. Зараз, до речі, якщо бачите на тракторах позначку U, то це означає нова виносна гідравліка. Отже, як ви всі знаєте, Dongfeng – це у нас преміум трактор, по крайній мірі по ціннику так точно, і на момент виходу відео він коштує 10 500 доларів. Що ж, ну і давайте покажу вам, що ви за цю суму отримаєте, якщо придбаєте саме цей трактор. Розпочнемо традиційно з коліс. Передок у нас 7,5 на 16, диск нерозбірний. Тож передня колія має два положення, або це 1,20 м, або 1,40 м. Задні колеса мають розмір 12,4 на 24. Тут диск вже розборний і колія регулюється від 1,10 м до 1,50 м. Але задніх грузів на колесах в комплекті немає. Також традиційно немає в комплекті і крил на передні колеса. По вазі заявлено, що трактор важить майже 1800 кг. По передньому ж мосту це конкретно донфенговські мости, але ж бортові, в принципі, як бачите, тут йдуть стандартні. На рахунок же самого моста, так, він масивний, він зроблений дійсно потужно, ну і в принципі на цьому все. Тобто основні його переваги – це він витримує велике навантаження саме по вазі, тобто чудово підходять під установку куна. І, до речі, хто углублявся в цю тему, там китайці в характеристиках вказують навантаження саме по вазі в кілограмах. Ну а ще мені подобається на Донфенгах розташування гідравлічного циліндра на рульове. Він тут, як бачите, йде позаду трактора по ходу, якщо дивитись. І, на мою думку, він тут більш захищений від механічних пошкоджень. Що стосується заднього мосту, тут вже він виглядає не так масивно. На рахунок полуосі, так вона товстувата, я спробую наступний раз взяти штангенциркуль, рулетку і вам це все поміряти. Взагалі ж питань до цього вузла немає ніякого, вони нормально, адекватно працюють, тож зупинятись на ньому детально не будемо. По трьохточці, так, метал тут товстий, але загалом мені не сподобалась реалізація цих виносних циліндрів. Яблучка тут, до речі, під 22-й палець. І на перший погляд виглядає тут все начебто непогано, але ось тут зараз все тре по гідравлічним циліндрам. Також є незрозумілий люфт на бокових розтяжках. Для чого його зробили, я досі не розумію. Також там є питання по максимально піднятому положенню, ну це я вам покажу пізніше, як заведу трактор. Є ось такий причіпний вузол. В принципі, зроблений більш-менш нормально. Вал відбору потужності звичайний шестишліцевий, який має стандартно дві швидкості. Ну і по самим циліндрам одразу бросається в очі те, що Штоки тут тонкі, вдвічі тонші, ніж на тому ж самому скауті. Теж у мене виникає тоді питання, чому, навіщо. Знаєте, моє особисте враження складається таке, що китайці тут приробили все це так, аби як-небудь воно було і хоч якось працювало. Тобто вони взагалі не заморачувались. На мій погляд, є слабкі місця, які мені не подобаються. По розподільнику, ну тут все більш-менш адекватно, трьохсекційний розподільник. Ось так виглядають його рычаги. Ну, теж, в принципі, я б сказав би, нормально, адекватно. Є дві пари додаткових гідровиходів, як бачите. Але по роботі, як я вже і казав, є все ж таки питання. Тут у нас з правої сторони є сапун коробки, сапун гідравліки, адекватно виведена горловина для заливу гідравлічного мастила. Також цікаво, що гідравлічні циліндри кріпляться на ось таких пальцях. Ну, поки я не розумію, плюс це чи мінус. Також є оцей вузол, який, я б сказав би, не дуже тут потрібен, але його залишили. Мені особисто не подобається. Ну, а також, загалом, як бачите, додаткового бака для гідравлічного мастила тут немає. Компресора на тракторі тут теж немає. Ну, якщо бути дійсно об'єктивним, ну, преміального тут не так багато, як б хотілося, і не так багато, як він коштує. Ну, але давайте рухатись все ж таки далі. Так, капот відкривається по преміальному, немає тих защолок дешевеньких, акумулятор тут встановлений 12-вольтовий, 80 Ах. Розширительного бачка на радіаторі під охолоджуючу рідину немає. На рахунок вимикача маси, хоч він і зроблений через плюсову клему, в адекватному місці, добре. Також тут стандартні два НШ насоси, один на задню гідравліку, другий на гідропідсилювач руля. Також є додатковий фільтр для очищення гідравлічного мастила. Ну і ось так ось знизу виглядає трактор. І ще що хотів сказати, я завжди хвалив проводку Донфенга, але ось дивіться, яка ось є фішки пусті, незрозуміло, чому саме так реалізовані. Головне, на всякі жабки, датчики, нормальні товсті з'єднання, тут просто висить, що попало, ще й знизу під трактором. Хоча загалом, як я вже й казав, проводка тут зроблена досить якісно. Бак, до речі, паливний пластиковий, і він хоч і залишився в старому незручному місці, але все ж таки, моя думка, пластиковий бак краще, ніж металевий, не буде у вас собиратися там ржавчина в бакові. Двигун маркування ZN490, завод Лайдонг, той же самий, що й виробляє двигуни КМ. В принципі, тут саме з КМ відмінності не суттєві. Ось так тут виглядають форсунки. Це чотирьохциліндровий двигун потужністю 40 кінських сил з механічною паливною системою. До речі, все промарковано, є ось таблички ось такі. По фільтрації палива є фільтр-відстійник і фільтр тонкої очистки палива. Ну, в принципі, схема як на більшості китайських тракторів. Так, до речі, бак тут захистили пластиковий спеціальним матеріалом.
І ще листочком желіза, бачите? Це мені особисто сподобалось. Можливо, це і зайве, але все ж таки від високої температури, я думаю, собі захист є вже якийсь. Кріплення полурами тут таке собі не дуже масивне, але все ж таки кріплеться на всі болти, можливі, я так розумію. По доступу до двигуна взагалі, ну, могло бути і краще, але я вам скажу, цілком вистачає. Мені сподобалось. Капот виглядає внизу цілком адекватно, все добре покрашено, проводка теж проложена гарно. Ну, Донфенг все ж таки питань має бути хоча б в цьому плані мінімум. Ну і, звичайно ж, сам замок капота зручна штука, хоча під капот вам лазити на тракторі часто не потрібно буде, на відміну від місця оператора. А тут все не так добре, як б хотілося. По-перше, ось ця підніжка, ну, вона зроблена, я б сказав би, неправильно. Неправильний в неї виліт, незручний. Далі, рукою схватитись просто ніде. Тобто тут ніде потриматися, беремося або за зеркало, ну воно так собі виступає в ролі ручки, я думаю, надовго її не вистачить. За рычаг реверса теж не візьмешся, залишається або за руль, ну більш я не бачу варіантів. Я розумію, що до всього звикаєш, тут все понятно, ну, далі, проєм не широкий, тут торчить ось ця педаль щеплення. Я ж нагадаю, ми дивимося преміум трактор. Тормозна педаль здвоєна, педаль газу, в принципі, зручно тут розташована. На полу лежить резиновий коврик, і це добре. Звичайно ж, тут у Донфенга під сидінням все зашите, саме сидіння, ну, більш-менш нормальне, рычаги. Ну, що мені саме в Донфенгу подобається, що з нового все включається дуже м'якенько і класно, в принципі. Але на рахунок зручності все ж таки є деякі питання, і підганяти трактор саме під себе все ж таки прийдеться. По коробці ж у нас тут 4 передачі, 2 діапазона і реверс. Отже, маємо 8 вперед та 8 передач назад. Панель приладів звичайненька, я б сказав би, автомобільного типу, ну, більш-менш сучасна. Мені особисто якраз такі і подобаються. А ті ось нові, які там непонятно всяко моргають, з всякими рисками, полосками, не знаю, мені не дуже. Тут все просто і звично, все, що й потрібно для трактора. Так, контроль за тиском масла в двигуні тут відбувається за допомогою лампочки. Також на тахометрі є дві риски, де відмічено оберти валового відбору потужності. В принципі, для загальної інформації це потрібно. Далі, перемикач поворотів світла, теж це зручний, я б сказав би, і самий простий. А головне, що надійний. Що ж, давайте заведемо, покажу вам гідравліку.
Навряд чи вам хтось в якомусь магазині це все буде демонструвати, хіба що ви самі приїдете на майданчик і це все спробуєте. Отже, піднімаємо навіску вверх максимально. І тут тепер дивіться, ну воно тут все так максимально плотно. Я розумію, що це все зараз пружини здалено, але ж все одно ви навісне чіпляєте різне. Ось такі ж люфти непонятні. Я вважаю, в нормальному тракторі такого не має бути. Коротше, на мою думку, я не знаю, тут або знімати пружину, або розводити ці тяги, хоча розводити їх толком нікуди по самим розтяжкам. Ну, будуть мучення, щось потрібно доробляти, переробляти. Піднімається, дивіться, досить високо, майже до крил. Тобто, знову ж таки, це буде неправильно і незручно, тут потрібно було або длинніші тяги. В общем, хто користується, до речі, хто вже купив собі такого Донфенга, напишіть в коментарях, як вам ця вся система. Ну, а на рахунок опускання навіски, ну, опускається нормально. І я вам ще так скажу, на скауті він вищий буде, ніж цей Донфенг, але все одно я стою ззаду і спокійно достаю до рычагів. Тут же мені проблематично. Тобто, коли будете під'єднувати якесь навісне обладнання, то буде теж не дуже зручно. В цілому ж працює воно начебто нормально, плаваючи, мені здається, трішечки якесь тугувате, але тим не менш працює. Я ж кажу, на мою думку, на преміум тракторі тут мало бути все б набагато продуманіше, адекватніше, а маємо те, що потрібно буде в будь-якому випадку це все доробляти. Да, і плюс до цього хотів показати, на яких пальцях кріпиться сама трьохточка, і дивіться, які тут стоять пальці на кріпленнях саме нижніх гідроциліндрів. І прямо хорошого запасу по товщині металу я тут особо не бачу. Знову ж таки, порівняю з тим самим скаутом, ну там це все зроблено набагато краще. Отже, що хотів би сказати. Ціна 10 500. На рахунок моєї особистої думки стосовно цього трактора, ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Так, це Донфенг, але. Хоча, знаєте, що ще додам? Все одно, навіть отак зроблена задня гідравліка буде, мені кажеться, набагато краще, ніж стандартна заводська, коли, по-перше, сумісна масляна ванна з трансмісією, гідравлічною трансмісією, і по-друге, все ж таки сам підйомний механізм тут буде міцніший. Тож, якщо ви є прихильником тільки Донфенга, то так, ця модель все ж таки краща, ніж попередня. Ну і так як все ж таки це преміум техніка, то відповідно вона має відповідати, бо коштує вона точно як преміум. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.